Поехали.
Значить, що стосується дна. Е, дно. Малюємо дно. Е, воно повинно бути в тебе досить високе. Е, нехай воно там буде грубо п'ятнадцять сантиметрів висоти.
Внутрішнє. Так?
Висота.
Зовнішньо.
Ага, зовнішнє, получається.
Ну, о, це орієнтовно. Ти собі в, в силу своїх технічних е, е, доробок у тебе вималюється картина, яка, якої висоти у тебе буде дно.
Я взагалі думаю, таке робити, як, як магазин за високий. Знаєш?
На магазин є п'ятнадцять.
сто сорок п'ять, так? Да?
Да, магазин, щоб навіть в крайньому можна було поставити, знаєш, <laughs> магазинні рамки в дно, там, ну, щось придумати таке.
Ну, то маєш сто п'ятдесят. Ну, ну, може бути. Ну, тут маєш сто п'ятдесят міліметрів.
Угу.
Перша функціональна річ – це льоток. Льоток я тобі раджу робити е- в такому плані, ось так. Тобто передня частина закривається і відкривається. Ось тут у тебе буде ось так.
Це прильотка, да, яке?
Прильот. Значить, якщо будеш займатися кочівлею, то це дуже хороший е- нюанс. Е- відкритий льоток у такому положенні. Він на завісах е, від піаніно або ну, будь-які завіси, які хочеш.
Mm, я понял.
Хочеш дві завіски маленькі поставиш. Ось. Але е, дуже сильно економиш е, час на закривання льотків. Тобто ти його, льоток, він йде у тебе на всю ширину. На всю ширину е, д-, цього дніща. На всю ширину. І оцю дощечку, вона, коли відкрита, вона відіграє роль прильотки. Бджоли мають де сісти.
No.
Ось. А коли тобі треба закрити, ти її просто піднімаєш, і навіть бджіл не треба цей, там, заганяти димом або ще щось, лише такого підняв і чуть притиснув, притиснув.
Ну, тоді виходить, що
Вони зайшли, і ти його закрив.
тоді виходить, що льоток на, на увесь цей, а як його на зиму скорочувати?
Дивись, дошечка на всю ширину, сама дощечка на всю ширину.
Ну, давай. Угу.
І ти собі цим шпінгалетиком, ну такий загнутий такий цей, і закрив.
Да, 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 я понял.
Крім цієї дошечки, да, це йде тут заглиблення, йде у, в дні. Ось. Ти собі тут робиш льоток, льоток так, як ти собі хочеш. Це у тебе може бути вкладка, така вкладка, дерев'яна може
Металічний.
Угу.
бути. От. Е, і у, у, вона з одного боку вкладка має зменшений цей отвір, з другого боку збільшений.
Більше і більше, да, да, да. Угу.
Тобто ці вкладки у тебе лишаються. Ти собі регулюєш в залежності від своїх потреб на пасіці, ти вкладкою це все регулюєш.
Угу.
Але коли тобі треба закрити, ти лише побіг, наприклад, у тебе п'ятдесят сімей. Хлоп, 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 хлоп. Навіть якщо бджоли сидять, ти їх тако прикрив, ти вже їх прикрив, і вони там, ти їх чуть-чуть придавив, і вони зайшли, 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 зайшли і закрив.
Ну, я зрозумів. Ну, при...
Все.
Це перше таке функціональне. Друге, що у тебе функціональне має бути. Ззаді має бути теж, по такому самому принципу, має бути теж дверцята. Не шухлядка, а теж дверцята.
Зйомні.
Дверцята, які теж опускаються.
Ага.
То саме, тільки ззаді.
Угу.
От. Опускається, і у тебе виходить вільний доступ у підрамочний простір. От. Ти собі, ти, ти собі туди можеш і, і пластмасовий поднос засунути на зиму, щоб то все підмор, крихта воскова, то все там падало на дно.
Угу. Угу.
Ось. Туди ти можеш засунути пластмасовий піднос, можеш там папір для контролю там ставити або ще щось. І можеш ставити пластмас, цю сітчату вкладку.
Угу.
Тобто натягується, робиш рамка, от рамка в тебе. На рамку ти натягуєш сітку, да? Металічна, чи, чи там будівельна, капронова, чи ще.
Угу.
Тобто, щоб е, від кліща, кон, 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 контроль кліща.
Щоб висипався кліщ, я понял, да.
Да. От. І ти цю вкладку теж, ти собі відкрив, ти туди засунув, під низ там поставив, чи навіть цей самий подносик, ти стелиш е, папір, наприклад, чи, чи без паперу, у, на нього кладеш е, цю вкладку, бо брусок там двадцятка, брусок двадцятка, от, і там є теж простір.
Ага. Угу.
Так як у тому відео, що ти мені показував, то оце така рамка е, з дрібною сіткою.
Угу.
Ти її догори ногами ставиш, щоб сітка була зверху.
Да-да, я понял.
І це все з подносиком туди засунув, ось, і, і ти собі контролюєш. Взимку, е, взимку чим, чим прикольно, ти нікого не турбуєш, акуратно відкрив дверцята, опустив, акуратно витягнув цей подносик, от, навіть почистив це все, якщо тобі треба, і, і, і все. Тобто ніяких різких стуків по вулику, ніяких цих, все акуратно. Єдине що там, може, скрипне там і все, це максимум, чим ти потурбуєш бджіл. Дальше. Дальше е, можеш думати над тим, щоб була сітка е, знизу. Тобто це ти собі вже в, своя фантазія, ти собі можеш думати. Чи робити сітку на, на всю ширину, чи робити тільки такі отвори, чотири-п'ять отворів зробити. Ось. Ну, вже як захочеш. В принципі, отворів цих достатньо. Чотирьох отворів достатньо для того, щоб забезпечити е, клуб доступом кисню. Ось. Це такі дві основні речі. Плюс е, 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 стимулююча підгодівля сиропом, наприклад, або канді, або що у тебе, тобі більше ніяких годівниць не треба. Ти собі сюди дверцятка відкрив, якщо у тебе тут висота сто п'ятдесят чи сто сорок п'ять, ти можна навіть посудину таку, тазик, поддончик такий з
Тазик засунув. Я це теж таке дуже
Нім, німці так
сиропом,
бачу.
будують.
з сиропом.
Да-да-да.
Це відкрив, засунув, закрив і все. Вони собі тут охороняють себе, а звідси вони хавають сироп. Ось, ніяких особливих нападів там і так далі, і так далі. Ось. Так само канді, прекрасно. Якщо у тебе серпень місяць, крадіжки дуже такі гострі, робиш канді, сюди під низ канді їм дав, вони це все тут скатрубили, і подносик вибрав, помив, і чистенький подносик то все поставив.
Ну да, не залізеш.
Це з подносиком, це супер, з точки зору гігієни, це супер варіант. Ось. От таке дно я тобі рекомендую.
Питання.
Дальше, да.
Е, от мені от не дуже подобається от цей вкладиш, тим, що на зиму не можеш поставити на нього е, льотковий, за- цю льотковий цей, знаєш, від мишей.
Угу, угу. Від мишей, да.
Да.
Є таке діло.
От.
Це можна вирішити таким, як тобі сказати, той же самий вкладиш можна якось придумати, щоб він був от ото, щоб це, щоб тут був додатково, щоб це було ширше, наприклад, отут десь.
Накладався якось, виходить.
Тут у тебе це стоїть цей вкладиш, такий ти собі хочеш, ти собі робиш цей літок більше-менше.
Угу.
От. А ця дощечка просто закриває і відкриває загальний доступ до, до бджол.
Даже є, от, якщо взяти льоток желізний, то є, що даже в, в цих в польських вуликів також є там оцих, що пластиковий заградитель такий, але як, як йде е, гребінчик і просто вставляється, ні?
Да, да.
Теж таке можна.
Ну, то вулики системи Ніко, там є пластмасова ця, е, і воно просто зверху вставляється і все.
Да, таке, вот, вот, все.
Ну, щось таке можна придумати. Все, що желізне на льотку, е, не дуже добре із-за того, що воно дуже сильно нагрівається. І бджоли, якщо сіла бджола на, на корпус, тут е, сіла, да, і спускається вниз, і вона йде через то желізо, вона, ну, куди палець, яке воно гаряче.
Угу. Угу.
Це літом, а зимою холодно, вона застиває, вона виходить на льоток.
А зимою охолоджує, да? А зимою охолоджує. Ось. Це взагалі будь-які желізні металеві речі у вулику — це мінус. Це мінус з, з, з точки зору охолодження, додаткового охолодження вулика і з точки зору магнітних всяких цих полів і так далі. Тобто воно погіршує е, скажімо так, комфортний режим у- в плані магнітних, сонячних цих всяких випромінювань.
Ага.
Тобто, да, хвиль.
Хвильці. Хорошо, ще одне. Як ти пропонуєш на зиму, на літо, на весну е, дно скорочувати це? Ставити так само високий вкладиш, щоб от зменшити об'єм гнізда. Тому що там виходить сто п'ятдесят, на тих всяких відео там не вставляють е, зверху фанерку, коли там до двох сантиметрів від, від нижнього бруска йде.
Угу. Угу.
Так само краще, ні, робити.
Чесно тобі сказати, чи доцільно з- зменшувати об'єм знизу? Сильно все тепло тікає наверх. Знизу тут буде температура, особливо не буде відрізнятися від зовнішньої температури. Тому що повітря завжди заходить в льоток, і дно отут постійно холодне. Смисл це робити?
М.
Ти покладеш вкладиш, у тебе той вкладиш все одно буде з такою самою температурою, як на вулиці.
Хорошо, ще одне питання. Сам льоток вхід е, робити попри самий низ чи трошки відступати і робити його посередині або вище?
Попри самий низ краще. Попри самий низ, щоб бджола нормально, без перешкод. Вона йде з взятком нагружена.
Ну, може бути таке, що стоїть у нас передня стінка, тут у нас не внизу льоток, а вверху або по центру льоток, і від неї вже пішла сама прильотка. Для того, щоб потім, коли ми ставимо з, ззаді, вставляємо ту шухляду, щоб ми не закривали передній льоток шухлядою, а щоб льоток був зверху, з бджілки могли виходити наверх.
М.
Або щоб не до кінця йшла сама шухлядка.
М. Може бути льоток і зверху. То, е, дивися, льоток роблять вище, наскільки я знаю, з- із-за того, щоб якщо падають бджоли, да, осипаються, щоб вони не заблокували, вони сюди падають, падають, падають і заблокували вихід.
Мгм.
Льоток заблокували. А так як у тебе тут є ця подносик, ти сильно собі чистиш дно, то все вибрав.
Ну, також одна із переваг високого дна в тому, що там можна зробити внутрішній пилковловлювач.
Да, можна.
А якщо, пил-, якщо льоток знаходиться внизу, то вже ти не поставиш пилковловлювач.
Якщо ти, якщо ти хочеш робити пилковловлювач всередині, то льоток у тебе буде тут вище. По-любому.
Однозначно.
Тоді ти собі вже ставиш цей вкладиш і плюс сюди вставляєш цей пилковловлювач. Так як на тому відео, що ти показував.
Угу.
Тоді да. Якщо ти хочеш робити пилковловлювач, то льоток у тебе буде тут вище. Хіба так?
Так, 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 так. Ну, вроді все.
А тут, якщо льоток.
А можна, можна я щось комісію скажу?
Ага.
Ну давай. Ну, кермо.
Що що?
<laughs> Кермо.
Кермо даю тобі, ручку даю.
Кермо. Дивися. Мені здається, що конструкція дна треба починати з того, які це. Які, е, перше, методи боротьби з кліщем. Перше, це кліщ.
Якщо ти хочеш боротися з кліщем природніми методами в тому числі, наприклад, хрін, наприклад, дим, наприклад, ці е, речі, які е, просто сприяють осипанню кліща з цього, то тобі обов'язково має бути сітчасте дно. Я тепер приходжу до висновку, що сітчасте дно мусить бути, ну, отак як, знаєш, от, от уяви собі, що це твоїх п'ятнадцять сантиметрів і це дно, а тут знизу сітка прибита.
Угу.
На всю ширину, на всю, по всій площі можливі це. Якщо тобі треба це закрити, ти просто береш, ставиш знизу е, фанерку, ставиш знизу на...
Або засувається там.
Е, ну, знову ж таки, якщо ти хочеш, щоб там намастити, наприклад, солідолом, салом, ловити тих кліщів, спостерігати за ними, ти ставиш тут брусочки, фанерка, брусочки на брусочки, тут папір з салом, і на то цей дивишся, що там той кліщ, скільки впав, скільки не впав.
А. Угу. Угу.
Будь-які методи, оці, от, які органічного бджільництва, вони передбачають дію речовин, які тимчасово паралізують кліща, він сипеться. Оці от дорослі особини сипляться з цього, з бджіл.
Упав кліщ.
Потім вони приходять до тями, і дуже велика ймовірність, що цей кліщ знову заскочить на бджілку. Получається, що от з цього виходячи, тобі треба думати, чи будеш ти використовувати тільки методи, там, скажімо, то, е, біпін, наприклад, коли восени ти обробляєш, коли вже заморозки. Чому? Перше, немає розплоду, по-друге, кліщ, який впав, за ніч замерзає, і він не зможе піднятися на бджілку. Так? Якщо ти літом будеш використовувати біпін, кліщ обтрусився, впав, а потім він на бджілку скочить знову. Ефективність цього методу, ну, зрозуміло це. Друге, чи ти будеш пере, е, возити бджоли, чи ти не будеш возити бджоли. Якщо ти будеш возити бджоли, буде цей, тобі треба думати про нижню вентиляцію. Знову ж таки, оте, що Любчик тут говорив про цей льотковий закривач, він закриває повністю льоток і е, немає можливостей заходу свіжого повітря в цей. Коли везеш бджоли, вони турбуються, вони нагріваються, вони запарюються, якщо нема підходу свіжого повітря. Якщо ти будеш займатися перевезенням, кочів, кочівлею, то тобі треба думати або про льотковий вкладиш, значить кочівля пише.
Почув.
Тобі треба думати про льотковий вкладиш. Що таке льотковий вкладиш, чули? Коротше кажучи, таке саме, як от цей.
Це, що він малював перше.
Повний я ж намалював його.
Дерев'яний брусок і просто вставляється і перевертається собі.
М- Має виборку там, меншу або більшу.
два на два сантиметри.
Льотковий вкладиш – це не, не цей, що він там має більший льоток, менший льоток. Льотковий вкладиш для е, перевезення – це отака десь як ізолятор, так, ізолятор хват.
А, ти це маєш на увазі. Ну,
То це зрозуміло, більше менше. До речі, зараз про це я теж роз, свою думку розкажу. От уяви собі, це льоток, так?
Угу.
І ти в той вкладиш забираєш, який ви подумали, що то це, от, і заставляєш оцю рамку.
Ага.
Оце от є льотковий вкладиш. Що він забезпечує? Тільки це теж має бути
Сітка.
А.
повітря, сітка. Получається, що бджоли не можуть його перекрити, бо тут площа вентиляції дуже велика. Бджоли сідають на це, але воно все одно повітря заходить і виходить, і вони цю всю площу не перекривають, особливо, якщо ти зробив його на довжину всього вулика.
Таке, до речі, не знав і не чув. Хе.
То то саме, та, той самий е, м, рамка з сіткою.
Оце? Так.
Ага.
Так само, ти те же саме засовуєш, маєш те
Так, то
Ну да, да, да.
же саме.
Маєш, маєш можливість, що тобі повітря по всьому низу заходить цей от, і бджоли не, бо вони при кочівлі збираються на льотку і не дають можливості зайти повітря. Далі, наступний момент. Дивіться, якщо ми говоримо про, це третє питання, на яке треба звернути увагу, це вентиляція. Зимою, в першу чергу. Вентиляція. Дивися, якщо традиційно ту схему, про яку ми тільки що говорили, вниз е, льотка вхід повітря, так, тобто сюди вхід в нижньому льотку, а тут вихід.
Мгм.
Рамки перекриті якимось цим, і воно виходить сюди.
Мгм.
Ота от схема, яку переважно більшість використовує.
Мгм.
Що лімітує тут повітряний потік? Де точка, яка лімітує повітряний потік? В якому місці обмежується інтенсивність цього повітряного потоку? Отут, на льотку, не стеля обмежує, бо стелю роблять, повітря проникне, площа велика, і виходить, що там швидкість повітряного потоку не така висока, отут от обмежують. І тому роблять маленький просвіт цього льотка, ставлять цей льотковий вкладиш, який повертається так, щоб тут було мінімально це.
Мгм.
Якщо ти робиш е, таку от вентиляцію і розміщуєш з сіткою дно, ото про що це, чи кільцями це, чи суцільна сітка на це, получається, що це в тебе тут повітря може зайти скільки хочеш.
Мгм.
Лімітуючим чинником стає, тобто той, яке це от не пропускає, або оці от отвори на цьому пропили, або продихи, так? Або оця от стеля. Це принципово змінює ситуацію.
Ну, також не забувати, що є ще верхній льоток.
Ну, якщо ти верхній льоток ще додатково лишаєш відкритим, виходить, що в даному випадку і через нижній, і через верхній льоток, і через сітку може заходити повітря.
Мгм.
Получається, що тоді лімітуючи, ну, в цьому, на цьому етапі зупиняється повітря, бо якби цього не було, то ще швидше було це. І тоді виходить, що інтенсивність вентиляції в тебе дуже велика. І виходить, що в тебе або треба робити стелю там з невеликими такими отворами, для того, щоб це, або ставити ту штуку, про яку ми раніше говорили, тобто думати про те, як буде вентилюватися гніздо зимою.
Мгм.
Бо якщо ти лишаєш сітку на зиму, якщо ти лишаєш оці от речі на зиму, то вже змінюється, е, збільшується швидкість надходження повітря у гніздо.
Мгм. Мгм.
Якщо у тебе з вентиляцією через клуб, тобто з виходом вверх, то треба оце от брати до уваги про те, що е, це. Якщо ти, в тебе тільки нижня вентиляція, ти тут все зашиваєш герметично, то тоді сітка, отак як пінополістирольних вуликах, має місце
Мгм.
А то, що деревина буде впитувати ту всю вологу, котра буде конденсуватися наверху, виходить.
Е,
Бо пінополістирол стікає, та воно буде більше мокріти.
що з... Да, воно мокріє, а коли бджоли піднімають температуру, от з розплодом починається, там починає грибок плодитися. Я через це вже теж проходив і проходжу.
Да, да.
Що роблять для того, щоб цю воду з дна вилучати? Роблять е- льоток. Один варіант – це протяг у льотку, тобто з цього боку льоток нижній і ззаді віконечко, яке, через яке провіває вітер, і тоді в нижній протяг виносить усю воду незалежно від температури.
Мгм. Мгм.
Вона там конденсується, її все одно видуває. Або роблять льотки у двох рівнях. Оце, якщо дивитися на дно спереду, оце роблять так званий льоток е- санітарний, а це роблять льоток отакий ще, ще може такий.
Мгм. Нижній. Да, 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 да.
Це. І тоді виходить, що за рахунок оцього от різного рівня тут створюється повітряний потік, причому такий варіант називають, що краще, бо коли вітер дує з фронт вулика, то немає протягу, а просто є газообмін інтенсивніший. Отаким от макаром. Тепер що ще? На рахунок підгодівлі, ото, що ми говорили, і то, що цей от. Е, велике дно, дивися, чим ще хороше цей. <clears throat> Німці використовують підгодівлю, для підгодівлі дно. Вони туди ставлять той тазик, який цей от, і проводять цю штуку в кінці липня.
Угу.
Е, тепло, бджіл купа, медозбору вже нема, вони залили туди п'ятнадцять-двадцять літрів цього.
І тазик фігарить, соломи накидав.
Цілий тазик. Кинули туди трохи соломи, щоб воно цей от, і вони три-чотири дні то забирають, закидають у вулик за цей от, потім перероблюють. Коротше кажучи, проводять таке у липні місяці, коли тепло. Таким макаром ти не зможеш годувати бджіл, коли у тебе зимою треба підгодувати бджіл. Таким макаром ти не зможеш годувати бджіл в холодний період весною, наприклад, тобі треба там стимулюючу підгодівлю.
Ну да, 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 бо далеко буде.
Да чи ні, це інше питання, але ти не зможеш, якщо ти орієнтуєшся на підгодівлю цього.
Тільки надрамочне або мі- міжрамочне.
цього. Тільки надрамочне, так. Тільки надрамочне, під, е, бокове це теж, коли холодно, дуже проблема.
Да, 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 вони не підуть.
Ось, це теж питання, чи потрібна така підгодівля, чи ні, і чи ти будеш таку цю робити. Наступне питання, оце про що дно високе, і під рамками ставлять м- такі, ну, фанерка не суцільна, а таких е, під рамочками саме такі реєчки.
А, такі реєчки ставлять, да, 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 да.
Для чого їх ставлять?
Шти- Штахети такі ставлять.
Да-да-да-да. Їх ставлять для того, щоб бджоли не тяни, не тянули язики униз.
Літом ставлять. Да, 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 літом.
А от є е, люди, які говорять, що наявність цих язиків це дуже класно і дуже хорошо, бо це виконує функцію будівельної рамки раз.
А друге, що це дає можливість е, цей, побачити, коли треба сушку підставляти у цей, у, і вощину підставляти.
Угу.
Буферна зона та- так, щоб сім'я не зайшла в ройовий стан.
Якщо ти про Приймаченка Юрія чув, коротше, чувак придумав вулик якийсь там, сто п'яте, десяте, ну вулик, я би не сказав, що там щось дуже особливе.
Ні. Приймаченко.
Там рамки йдуть так, потім рамки йдуть так, одна висо... о, так рамка йде, коротше, нижній ряд.
Тобто на Пімонті, що.
Да, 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 да.
Ну то я відео то знімав, так?
Ага. Оце. Да.
Ну.
Так от дивися, що, в чому виходить. Він говорить про те, що в нього теж ззаду вулика високе дно, і ззаду вулика є такі от, е, відкриваються, двері фактично, так, дошечки забираються.
Двері. Угу.
І він про що каже? Що ти, відкриваючи цей, можеш контролювати стан сім'ї, якщо вони почали тягнути язики, вощ-, вощинку ставити і розширяти, вощинку ставити і розширяти.
Так, ти побачив, що потягнули. А, треба розширяти.
Тобто це спосіб контролю. Недоліком цього всього є, що вони можуть там є цей маточник потягнути, і ти не рамки передивився так, а, а, а маточник можеш пропустити.
Ну, це як я там дивився, закінчили, да, вже всю свою думку?
Ну так, так.
Це як я був дивився, там переглядав YouTube відео, то е, от ставлять на літо або оцю решітку дерев'яну, або ставлять так само вже фанеру на все дно, і у фанері роблять до чотири-п'ять отворів, також якби на банку, скажімо. І так само, коли тобто, немає бджоли, коли, куди будувати язики, але якщо там іде якийсь там або передройовий, там, або ройові бджоли, котрі не працюють, вони збираються там знизу, якби такий називається ройовий карман.
Збирається там.
Так само вони, ну, є місце, і вони не виходять всі наверх. Е, а, а от висновок можна зробити, зробити такий, що все-таки треба, щоб було високе дно. Правильно?
Треба, треба, по-любому.
Якщо воно буде, якщо мені не треба високого, я поставив фанерку два сантиметри від рамочки нижньої і нема проблем. Не, не треба собі забрав, там воно вже стало глибоке дно, якби собі можна регулювати.
Високе дно потрібно, ну, і взимку кладуть високе дно, ну, ще один полукорпус або корпус порожній, щоб гніздо було вище, щоб була якби повітряна зона там.
У мене було зимувало поза тої е, зими, по-моєму.
От я підрамники поклав тепер на зиму. Ці підрамники.
Мене, я, я поставив, дивись, в мене дно сім сантиметрів внутрішнє. Я ще був ставив магазин на сто сорок п'ять, я ж потім ставив був корпус. Ну, прозимувало вроде нормально все було. Все було би хорошо. Деякі кажуть люди, що це не дуже хорошо, щоб було знизу, зверху там е, воздушна подушка. Бо тому що треба, щоб був мікроклімат самої сім'ї зберігався. Але коли треба, щоб конденсат вертався. Ну ладно, поки по, по дну, ну, коли я його зроблю, то покажу. <laughs>